Чому водолії і риби несумісні знаки? Як сказати несумісні? Складні відносини? Да. Непорозуміння трішки між якимись ем, сферами або бажаннями? Да. Доказувати свою правоту один одному, тому що можуть не сразу поступитися? Да. Але все одно в них є шанс. В них є шанс построїти обалденні отношения. Чому складно? Тому що вода і повітря, ну, не, не завжди можуть совладати з собою. Тим паче водолій і риба. Водолій – це свобода, це стратегія, це ін, ін, інформація. Це постійно вони про щось думають, до чогось стремяться, щось роблять. Це ідеї, це постійні якісь плани стратегічні, що зробити, щоб, щоб вийти в ту сторону, що зробити, щоб туди, що не робити, що і так далі. Дуже багато логіки, да? Але інтуїція в них теж присутня. А риби – це сплошна інтуїція, сплошний, сплошне течення. Да? Вони, водолії не пливуть за теченням. Ну, не всі, да? Можливо, є різні. Вони все одно проти всього валять, тому що їм треба свобода, їм треба туди, їм треба сюди, їм на все похер, вони йдуть в свою сторону, нікого не слухають, не дай Боже, їм щось заперечить, так вони зроблять сто п'ятдесят раз те іменно, що ви заперечили. А рибки, вони інтуїтивні, вони емоційні, чутливі, ранимі, образливі іноді. Ну, не іноді, а іноді дуже жорстко образливі. Тобто може бути до такого, що з тобою не будуть розмовляти. Якщо ви образили рибу, то риба може, ну, проклясти отут в голові і не розмовляти з вами навіть, ну, там декілька днів або, можливо, навіть років. Водолії – це движення, це завжди рвуться, щось зробити, кудись поїхати, щось навчитися, щось там нове придумати, от ці технології, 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 <laughs> попридумувати ці всякі ідеї, можливості, і там побувати, і там побувати, і це все за три дня, ні, за три часа, і туди полетіти, і там то зробити, і туди сфоткатися, і те побачити, і те з'їсти, і те той, і те сьой, і оце все, і ще й ремонт не закончити цей, за ці три часа, наприклад, да? Ну, то есть, отакі моменти, тут движення, рух, швидкість. Вони йдуть за цими приключеннями, за якимись новими відчуттями, да, за цим натхненням, що їм хочеться все побачити, все, все ізучити, все понять і так інше. От інтерес оце їх веде. А риби, вони прагнуть емоційної глибини, підтримки, турботи, ніжності. Вони не такі легкі на підйом, вони веселі, да, вони класні, да, але просто ем, водолії з рибами можуть трошечки не совладати, тому що різні принципи, різні цілі, разні, разний шлях до цілі. В рибок він один, спокійний і стандартний, але емоційний і може навіть там на сльозах може бути, да, таке. А в, у водоліїв це більше, ну, спочатку робить, потім думати. Або спочатку думати, але думати швидко, того що вже поїзд через п'ять минут, а ми вже білети купили. Ну, водолії більш аналізують проблему, а рибки нервничають, плачуть, істеричать, бояться чогось, да, копаються там в собі. Більше вони це все відносяться на цьому рівні, там, де болить серце, голова, сльози, соплі. Отакі от моменти, коли, ну от, іноді вони бувають дуже депресивні, якщо ситуація вийшла з-під контролю і вони не знають, що робити, то може бути такий момент, да, що може дійти до депресії, до таких моментів, що, боже, я нікому не нужна, боже, нічого не можу, о боже то, о боже сьо, о боже ще щось. Це можуть бути всі люди, да? Тому що це все, що таке депресія? Це неудовлетворенность своєю жизнью. Тобто, і воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, по капельку, помаленьку, от воно собирається у вас, а потім в один момент отак тільки раз і пиздець. І сразу вам кажеться, що у вас депресія, що ви умираєте, що ви нікому не нужні. Але це все, ну, треба просто змінити трошечки фокус внимання і деякі пріоритети, і все буде добре. Ніякої депресії, ну, типа, не существує, грубо кажучи. Це все людина сама собі робить проблеми. Ну, це багато хто так каже, і я думаю, до цього треба іноді прислухатися. Але це ж що саме круте, у водоліїв і рибок він шанс є. А чому? Тому що вони обидва дуже круті емпати, вони обидва дуже круто комунікують з людьми, вони відчувають, рибки, може, більше навіть відчувають, ніж водолії, але у водоліїв теж є своя чуйка, да, своя якась ізюмінка, вони там якось це все розуміють. Дуже спілкування їм подобається, якісь цікаві моменти, емпатично відчувають, як я вже сказала, багатьох людей. Тут важливо, щоб обидва знаки хотіли цих відносин, щоб вони розуміли, що це їхній вибір, що це їхня відповідальність, що ніхто, ніхто не винуватий в тому, що ви когось вибрали, що у вас зараз така ситуація, наприклад, що ви там поскандалили або ще щось. Це тільки з вами, це тільки ви там розумієте, розбираєтесь і так далі, привикаєте, притираєтесь, по-разному це все кажуть, але факт в тому, що якщо ви хочете ці відносини, то вони у вас будуть. Просто вони будуть складними, можливо, на початку. Але все це залежить тільки від вашого бажання. Наприклад, водолії дуже цінують особистий простір, тому що для них свобода – це все. Якщо на них тиснуть без їхнього согласия, або до них лізуть там в якихось моментах, або в усіх без согласия, да, то вони чувствують, що на них давлять, що в них перекривається кислород, що їм не хочеться цього. І із-за цього можуть возлі-, можуть возникати якісь конфлікти, або недоговоренності, або якісь там моменти, ну, як не, непривітні, да, моменти, неприя-, неприємні, наприклад. А рибка, вона хоче близості, вона хоче постійно бути поруч, наприклад, да, вона хоче оцієї тактильності, оцієї близькості, вона хоче прям растворитися в этом человеке. А водолії вони можуть і растворитися вони хотять, конечно, але, можливо, трошки не так. Вони трохи все одно на перший план ставлять більше себе і свої, ну, і свою свободу, свою цінність, свої там лічні якісь моменти, да, рамки, кордони і так далі. Через це, конечно, можуть виникати якісь обіди, да, і навіть ревнощі, тому що рибка буде думати, що ага, ага, понятно, ти на мене не обращаєш внимання, тому що ти общаєшся з другими бабами, ну, наприклад, да. А водолій, він не общається, може, може він просто там, ну, как би, не знаю, просто хоче сам посидіти в одну точку подивитися, а рибки вже такі, ага, все, друга, нова, нова баба, все, щас найду, вичислю, быстро. <laughs> Такі моменти можуть бути, да. Іноді, звісно, такі моменти доводять до абсурду, але в житті буває все, правда. І різні підходи в них до конфліктів. Якщо конфлікт не буде, то він буде не такий, як ну як, не на емоціях. Тобто, якщо водолій буде казати конкретно різко, і це може задіти, тому що вони своїми словами можуть рубануть з плеча от так, їм, ну, їм похер. Вони говорять те, що думають, і в цим, і в цьому їхня прелість. Що тобі не треба думати, якщо ти дружиш з водолієм, або спілкуєшся, або ще щось, ну, є різні водолії, але отак от, якщо в, в сравненні, то вони сразу кажуть те, що думають. Вони не, не замовчують, ну, моменти. А рибки, вони можуть промовчати, образитися і промовчати. А чого ти мовчиш? Нічого, все хорошо. Типа, ти обиделась? Нет. А сама ти думаєш, сука, це він мені сказав, що я там не те плаття неправильно наділа. Всьо. Ну, знаєте, такі моменти можуть бути, що вони дуже різко реагують, наприклад, рибки ображаються, а водолії все отак от розказують, щоб всі знали, <laughs> що я про нього думаю, да, наприклад, такі моменти. І вони дуже ранять, тому що рибка, вона дуже чувствительна, дуже образлива і дуже емоційна, і це може на емоційному фоні просто настільки образити людину, що, ну, ну як, що це буде больно, і що чи стоять взагалі такі відносини, якщо ви настільки різні, наприклад, по енергіям, да, по емоціям, по енергетикам, щоб це все робити. Але ви можете відносини свої побудувати самим обалденним і охерительним способом, просто навчитися домовлятися. Про що? Про те, що в мене должны бути лічні, лічний час, мій лічний, мене ніхто не трогає, блядь. Це для водолія, наприклад, да. Чіткі там межі, да, що оцей час мене не трогать, у мене діла, а все остальне время я весь твой, наприклад, або вся твоя. Мова кохання різні у рибок. Рибка хоче близькості, да, як я вже сказала, а водолії хочуть свободи. І точно так же рибка буде підстраюватися під його свободу, да, а водолій буде підстраюватися під емоціональний оцей план, що їй треба ця увага, їй треба ця обнімашка, їй треба ця близькість. І не тому, що із вредності, да, а тому, що людина так, ну, так заложена, їй так подобається, їй так хочеться. Якщо ти хочеш цією людиною, то ви будете домовлятися, комуніцирувати, да, і розуміти, що кому треба і що кому треба робити для того, щоб покращувати відносини. Ці стосунки можуть бути як школою, курс молодого бойця, знаєте, щоб навчити, щоб пройти якісь уроки. А можуть бути дійсно духовні класні відносини там, де ви зріднюєтесь не тільки на фоні тілесності, да, а на фоні е, е, оцих споріднених душ, що вам один з одним настільки приємно, що ви навіть цього, знаєте, словами і описати не можете. І це магія. <laughs> Магія того, що це по-справжньому і що вам дуже круто і комфортно разом. Всього вам самого найкращого і прекрасного. Якщо вам хочеться щось дізнатися про ваші конкретні відносини, можливо, якісь відповіді на запитання, обов'язково напишіть мені в Інстаграм. Я вам допоможу.